Шкільний YES у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Об'єм рюкзака тринадцять літрів, має два відділення, модель S п'ятдесят два. Вона досить крута. Спереді у нас світловідбивні елементи, збоку та ззаді. Матеріал водовідштовхуючий. Переднє відділення служить як органайзер, кишенька з флісом для смартфону, також ключниця досить зручна. Міцна брендована підкладка YES. Стильний брелочок. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Також бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Зверніть увагу, тут все в стилі Майнкрафт. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно прогумоване. Тут також є прихований дощовик для рюкзака. Пізніше ми вам покажемо в відео, як він виглядає. Унікальність цього рюкзака у три ес-системі, яка знижує навантаження на спинку дитини відсотків на двадцять п'ять-тридцять. Тобто при навантаженні дитина не відчуває рюкзак на спині. Він амортизує.